До вашої уваги стильний годинник SKMEI модель двадцять два шістдесят чотири у синьо-білому кольорі. На дисплеї великими цифрами відображається час, зверху бачимо дату, число і місяць, а знизу день тижня та секунди. По відчуттям, годинник має доволі міцний пластиковий корпус. Виробником заявлено, що це ей бі ес пластик. З обох боків маємо зручні великі кнопки керування. Задня кришка металева, закручена чотирма гвинтами. Також маємо металеву застібку чорного матового кольору. Виробником заявлено, що ремінець зроблено з поліуретану. По відчуттям, це дуже плотна, з матовою структурою та приємна на дотик резина. Скло дисплею пластикове. В моєму випадку є наклеєна заводська захисна плівка, під якою видно багато бульбашок повітря. В ідеалі її замінити на захисне скло або більш якісну плівку. Годинник має розмір сорок шість і вісім на п'ятдесят два міліметра, товщина корпусу тринадцять міліметрів, вага сімдесят один і чотири грама, ширина ремінця двадцять п'ять міліметрів, загальна довжина годинника з ремінцем двісті десять міліметрів. Годинник має водонепроникний корпус. Давайте спробуємо його трохи протестувати. Чи дійсно корпус захищено від води? Опустимо годинник у воду на деякий час. Пройшло приблизно дванадцять хвилин. Як ми бачимо, наш маленький тест він витримав чудово. Далі детальніше розглянемо налаштування і функції годинника. Для налаштування основного часу і дати натискаємо і тримаємо праву нижню кнопку. Коли знизу показник секунд почне блимати, кнопку можна відпускати. Тепер одиночними натисками лівої нижньої кнопки ми можемо вибрати параметр, який хочемо змінити. Коли ми вибрали потрібний параметр, змінюємо його натиском правої верхньої кнопки. Коли все налаштували, зберігаємо налаштування натиском правої нижньої кнопки. Якщо на головному екрані ми один раз нажмемо ліву нижню кнопку, то попадемо в режим налаштування будильника. Довгим натиском правої нижньої кнопки ми входимо в режим редагування. Лівою нижньою кнопкою вибираємо параметр редагування. Це в нас години, хвилини, місяць та число. Та редагуємо правою верхньою кнопкою. Щоб будильник працював кожен день в заданий час, місяць та число не вводимо. Після налаштування натискаємо праву нижню кнопку для збереження.
Також в режимі налаштування будильника короткими натисками правої нижньої кнопки ми вмикаємо будильник, про що свідчить позначка дзвіночка на дисплеї. Або вмикаємо будильник з функцією повтору сигналу кожні наступні п'ять хвилин, про що свідчить маленька позначка з літерами S N Z. Або вимикаємо будильник, про що свідчить відсутність вище зазначених позначок на дисплеї. Також в режимі налаштування будильника, якщо коротко натиснути праву верхню кнопку, ми перейдемо в режим налаштування щогодинного сигналу. Коли на дисплей відображено два нулі, короткими натисками правої нижньої кнопки ми або вмикаємо щогодинний сигнал, або вимикаємо його. В ввімкненому стані відображається маленька позначка, схожа на знак Wi-Fi. Як на мене, зручна функція, яка кожну годину дає коротенький звуковий сигнал. Далі натиском лівої нижньої кнопки переходимо в режим секундоміра. В цьому режимі права верхня кнопка вмикає або зупиняє секундомір, а нижня кнопка коротким натиском зберігає проміжний час. Довгим натиском цієї ж кнопки робимо скидання показників секундоміра. Далі, коротким натиском лівої нижньої кнопки переходимо в режим другого часового поясу. Час налаштовується в ручному режимі за аналогією з основним часом, використовуючи ті ж самі кнопки, тому тут ми зупинятися не будемо. Далі коротким натиском лівої нижньої кнопки переходимо в режим таймера. В цьому режимі права верхня кнопка коротким натиском вмикає або зупиняє таймер. Права нижня кнопка коротким натиском скидає таймер на початкове значення, а довгим натиском переходить в режим налаштування таймера, в якому лівою нижньою кнопкою вибираємо параметр налаштування, а правою верхньою налаштовуємо його. Знову ж таки, для збереження налаштування коротко натискаємо нижню праву кнопку. Після запуску як таймера, так і секундоміра можна перемикати годинник на головний екран, і вони будуть працювати в фоні, поки ви їх не зупините або поки не сплине час. Висновок. Як на мене, годинник вартий уваги завдяки своєму цікавому дизайну та набору функцій. В продажі є багато варіацій кольорів для цієї моделі, але мені особисто сподобався цей варіант синьо-білого кольору. Годинник має великі зручні кнопки керування та доволі інформативний дисплей.
Дуже важливим плюсом цього годинника є водонепроникний корпус. Я дуже часто мию руки, не знімаючи годинника, багато разів на нього попадала вода, і проблем з цим не було. Із зручних функцій виділю щогодинний сигнал, будильник та таймер, якими я неодноразово користувався. Із мінусів відмічу те, що іноді при надяганні годинника западає кнопка застібки, і ремінець або не застібається зовсім, або застібається неплотно. Вирішується це швидко поправлянням кнопки пальцем. Рекомендую звертати на це увагу, щоб уникнути самовільного розстібання застібки. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся та дивись більше цікавого відео на каналі.